Добрий день.
Хлопці, добрий день.
Це прямі, пряма, пряма трансляція?
Це перший раз ні.
Здрасте, оператор, здрасте.
Добрий день. Дивіться, хлопці, є мене жвачка, бачите.
Ну.
І є такий у нас. Е, е, це перший раз розказується, мені саме буде сложно. А, челендж.
А що там вже в рукаву, блядь?
Нічого.
А що ти якось так тримаєш її? А ну візьми її тако на ладошку.
Просто вам показую.
А ну чи
Та ладно, це обична
А, нічого нема?
забери руку.
жвачка.
Подвоха ніякого нема?
Ніякого подвоху. Є челендж, пацани, якому я от починаю зараз е, обмінювати е, речі з дешевшого на дорожче, на відео, <laughs> на дорожче, щоб дійти до машини для З С У.
Ну що це я в'їбу, блядь? Так.
Ти перший. На що ти готов помінятися? Ну, гривень двадцять, щось дорожче.
Нема бабок, братан, ну бідний я нахуй.
Серйозно, все?
Дай йому двадцять рублів.
Давай мені.
Щось дорожче, ніж двадцять гривень, наприклад.
Я, я, я тебе візьму цю жувачку, а тобі дам іншу жувачку. Дорожчу.
Так, так
Давай.
Да?
Так вот, конечно, можна.
можна?
Все.
Пішли.
Juicy Fruit.
Скільки вона коштує?
Ну вона дорожча, вона тридцять п'ять гривень коштує.
Все. Ми вже на плюсах пішли.
У мене тридцять п'ять, а на O L X десь гривень сімдесят.
Дивися, juice fruit дали, а ти що дасиш?
Та нема грошей, заїбав.